Слава Україні!
Героям слава!
Отже, переді мною знаходиться гравець команди чемпіона ВКВ Олександр Симчишин. Отож, завершився щойно чемпіонат прем'єр-ліги з футзалу серед ветеранських команд в категорії 35+. Команда ВКВ у фіналі драматично перемагає. Вітаю вас, вашу команду. Розповідайте найперше, яким був фінал.
Насправді дуже класний фінал, дійсно драматичний. У нас так виходить, що у нас всі фінали драматичні, де ми граємо дійсно дуже серйозні качелі. Спочатку програвали, зрівняли, вигравали, програвали і в підсумку там за буквально 2 хвилини до кінця забили четвертий, виграли. Хочу щиро подякувати суперникам Форекс Епіцентр Буд, команда, з якою ми з нашого дебюту, з четвертого дивізіону міні-футболу, ми завжди змагаємося за призові місця. Ми з ними перетиналися і в минулому році в півфіналі, і в цього року в півфіналі, і в фіналі чотирьох Кубку міні-футболу. Ну, дуже хороший, достойний суперник. Дякую їм за справедливу, чесну гру. Я думаю, що всі люди, які були на грі, які потім подивляться відеоогляд, точно отримують емоції, тому що в цій грі чого не бракувало, це емоцій. Хороших, справжніх, товариських, дружніх. Ну, але, звичайно, що в такій грі дуже приємно перемагати. І в нас команда переможців. Ми завжди за будь-яких умов ставимо собі завдання перемагати. Тому перемогли. Другий чемпіонат поспіль, вдруге забрали чемпіонський кубок. Надзвичайно приємно. Тепер можна трошки відпочити і готуватися вже до міні-футболу і 8 на 8.
Дійсно, нещодавно з вами спілкувалися після фіналу прем'єр-ліги з футзалу цілого нашого сезону. Як ви можете порівняти, чим відрізняється саме для команди ВКВ ці сезони? Основний сезон з футзалу і саме серед ветеранських команд?
Ну, власне, хочу сказати, що рівень ветеранського турніру, особливо 35+, він дуже високий, тому що я думаю, що відсотків, напевно, там 95-98 гравців всі грають в повноцінному чемпіонаті з футзалу, мініфутболу, 8 на 8. І фактично 35 років, ну, це дуже умовні ветерани. Нам в ВКВ, у нас середній вік там 43 з лишком, є люди і 45, і 48, а в 35 років люди, ну, це люди 1990 року народження, їх важко називати ветеранами, тому рівень дуже хороший. Звичайно, що якщо брати весь чемпіонат, він відрізняється тим, що є багато молодих команд, да, і з ними більше динаміки, вищі значно швидкості, але тим не менше дуже хороший рівень. Тому я впевнений, що, ну, всі три призери, як мінімум, могли б грати спокійно в другому дивізіоні. Да? Тому що от взяти, якщо Форекс, частина цієї команди грає в найвищому дивізіоні за конфірмат. Є багато людей, які в інших командах грають. Дуже хороший, класний рівень. І я сьогодні в виступі говорив про те, що один коментар прочитав, що неправильно цих людей ветеранами називати, можна як в ДЮФЛ поставити У-35 і називати їх, власне, як гравці У-35. І, напевно, це хороший комплімент для тих людей, які грають в ветеранському турнірі. З точки зору організації, знову ж таки, все класно, хороший зал, найкращий зал на сьогодні в нашому місті, прекрасні взагалі плей-оффи. Тому все здорово. Я думаю, що все те, що хотіли організатори, все те, що хотіли гравці, воно вдалося на всі 100%.
Дійсно, 25-й рік складається на такому підйомі для команди ВКВ. Здобули чемпіонство в другому дивізіоні, зараз серед ветеранів. Привідкрийте завісу на літній сезон, де вас чекати, команда ВКВ, в яких чемпіонатах будете брати участь?
Ми виграли третій дивізіон минулого року, маємо бути в другій, але в нас виглядає так, що може ще залишитись перехідна гра, тому що ми були командою, яка виграла більше 80% і можемо претендувати на гру чемпіонів. Ми, чесно кажучи, ще не вирішували, чи варто в перший дивізіон одразу перескакувати, тому що ми поважаємо спортивний принцип і вважаємо, що ти маєш пройти весь шлях. От ми його проходимо насправді весь, і цілком можливо, що це буде другий дивізіон. Ми точно будемо грати 8 на 8, тому що це такий дуже хороший формат взагалі, який нам подобається. Знову ж таки, будемо ставити перед собою максимальні завдання: вигравати, вигравати, тільки вигравати, а найголовніше – отримувати емоції і перезавантажуватись, тому що я вже, власне, неодноразово говорив, для мене і для дуже багатьох хлопців в команді, у нас багато учасників бойових дій в команді, в багатьох інших командах багато учасників бойових дій. У нас Андрій Донець зараз на передку, я йому теж вітання передаю, бо знаю, що він буде дивитися, він з нами пару ігор відіграв, поїхав, і він зараз на передку робить дуже важливу роботу і дає нам можливість зустріти Великдень разом з іншими нашими воїнами. Вадим Рефель буквально кілька тижнів тому вернувся, ще не грає, тому що не готовий ще після значного перебування на передовій. В багатьох інших командах дуже багато достойних хлопців. І для нас, всіх тих, хто в такому стресі воює або працює, це можливість перезавантажитись. Тому я щиро дякую за те, що ці турніри є, і за те, що ми маємо можливість перезавантажитись і з більшим зарядом приступати до роботи і до нашої боротьби за українське майбутнє наших дітей.
Тоді ще раз вітаю вас, насамперед, вашу команду з чемпіонством і бажаю, щоб вдалих таких моментів ігор вже в літньому сезоні було більше. Дякую за спілкування.
Щиро дякую. Принагідно хочу привітати всіх нас, українців, з Великоднем, який ми вже завтра обов'язково зустрінемо. Хочу подякувати усім нашим силам оборони за те, що ми зустріли український Великодень. Ну і бажаю всім нам, аби наступна Пасха, аби наступний Великдень обов'язково ми зустріли під мирним українським і переможним небом. Слава всім силам оборони, слава Україні!
Героям слава!